Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Ну що ж, друзі, що далі, тим складніше вивозить весь цинізм і лицемірство навколишнього світу, того світу, в якому трупи дітей у Сумах
Как минимум одиннадцать человек погибли после ночного обстрела со стороны России по городу Сумы. Среди погибших двое детей – девятилетний мальчик и четырнадцатилетняя девочка.
і розкидані вулицею тіла одеситів.
Ось тут людина. Да. Тут жінку чуть-чуть посікло легенько. Тут он без ноги чоловік.
Це ж типа ніяка не ескалація, розумієте? А от якщо Україна хоче покарати мерзотників, які вбивають мирно сплячих дітей, то починаються дуже цинічні крики про Третю світову війну. Мовляв, Путін обіцяв, ух, як він зараз ядеркою по США і країнам НАТО вдарить.
Байден разрешил Украине нанести удар по России с помощью американских ракет большой дальности. Вот что об этом сказал еще двенадцатого сентября Владимир Владимирович Путин.
Это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине.
После этого, если у кого-то будет желание запустить ракеты ATACMS, Скальп, Шторм Шэдоу и что-то еще, я не думаю. Но это, наверное, надо на сегодня сделать. С четким пониманием того, что от Америки, которая пытается нас тянуть в эскалацию, ничего, по сути, не останется.
І так, у будь-якої свідомої людини подібні страшилки не викличуть нічого, окрім усмішки. Бункерне опудало занадто любить себе, аби нищить світ через крякнувших після прильоту десь під Курськом ванюшек у формі. А ще більше люблять свою імперію китайські господарі Путіна. Сі Цзіньпін вже десятки разів публічно заявляв про неприпустимість застосування ядерної зброї.
Глава ка эн эр Си Цзиньпин четко обозначил, что ядерные угрозы являются красной линией для его страны, и заявил о недопустимости применения оружия массового поражения.
Але є в цій історії і найочевидніший аргумент. Справа в тому, що всі ці погрози у відповідь на удари західними ракетами по Росії ми вже чули, і неодноразово. Спочатку вони стосувались Криму, тоді ще Медведєв за один лише удар усім судний день обіцяв.
Пытаются угрожать нам, имея в виду нападение на Крым и так далее. В случае, если что-то подобное произойдет, для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый И тяжелый.
І після цього що туди тільки не прилітало? ATACMS, шедоу-шторми, дрони, от реально все. Росія в Криму вигрібла так, що навіть залишки флоту довелось виводить в Новоросійськ. А тепер питання всім крикунам, які голосять про Третю світову війну із твердою ескалацією в одному місці. Ну, і як відповіла Росія на удари ракетами НАТО по своїй території? А саме своїй, з їхньої точки зору. Адже Крим, за прості господі Конституції Р Ф, це така ж Росія, як Брянськ, Курськ чи Махачкала. Так ось, коли Путін зараз вдає дурника і грізно погрожує,
Это уже, конечно, существенным образом меняет саму суть, саму природу конфликта. Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией. А если это так, то, имея в виду изменение самой сути этого конфликта, мы будем принимать соответствующие решения, исходя из тех угроз, которые нам будут создаваться.
варто поставити йому одне просте запитання. Виходить, що в Криму якісь не такі росіяни живуть? Тоді вийдіть і чесно скажіть, пані та панове, ви в Росії громадяни нижчого сорту, по вам атакамсами бить можна, по решті ні-ні.
Мы здесь ожидаем, что премьера этой дальнобойки состоится в Курской области.
До этого их условности э, э, не позволяли России реагировать, потому что они себя называли не участниками конфликта, они не давали определенные разрешения, теперь они дают. И теперь э, Россия может отвечать.
Мы на сегодня вполне готовы одномоментным ударом уничтожить весь ядерный арсенал Англии и Франции. Не будет ни Байдена, ни Трампа. Я прекрасно знаю и американцев, и мы. Америке наносится девяносто пятипроцентный тотальный ущерб. То есть, по сути, Америки не существует.
Хоча, ой, заждіть, судячи з останніх новин, не тим сортом виявилися ще й жителі Брянської області. Там в одну із недавніх ночей просто епічний фейерверк стався. А ось що пишуть із цього приводу самі росіяни.
Сегодня ночью в три двадцать пять противником был нанесен удар по объекту на территории Брянской области шестью баллистическими ракетами. По подтвержденным данным, применены оперативно-тактические ракеты «ATACMS» американского производства.
Вау, ось так сенсація! Це ж виходить, якщо атакамси прилетіли, значить, ядерна війна не за горами. Путін, він же ж кришталево чесна людина і своє слово завжди тримає. У Росії по телевізору саме так і говорили.
Я бы советовал очень внимательно прислушаться и посмотреть, что за годы служения Владимира Владимировича Путина Родине он ни разу не бросался словами.
Я этого не говорил.
Ни разу.
Ни разу он такого не говорил.
И всегда, когда Путин что-то говорит, он это и делает.
А це вже депутат єдинорос Попов, до слова, представник партії влади.
Если российские радары фиксируют пуск, например, Storm Shadow, Scalp или ATACMS, ответ будет не по Украине, а по Лондону, Парижу и Вашингтону.
Ну і як справи? ATACMS ось у Брянську область вже прилетів, і не один. Коли удару по Америці чекать? Проте ми вас, друзі, запевняємо, як і всі минулі рази, кремлівські дегенерати просто втруться, тому що найчервоніші лінії після таких прильотів перетворюються на коричневі, причому десь там, на білизні.
То есть, ну, как бы что-то должно следовать.
Да ничего не будет следовать. За красными линиями это к Маше Захаровой. Понимаешь? А,
І максимум, що роблять ці нікчеми, це знову вдарять по українській енергетиці. Лишень почитайте, що пише одна досить відома російська військорша. Ой, як зараз усім має стати страшно.
В связи с одобрением использования Зеленским ракет дальнего действия в сторону России, настоятельно рекомендуем мирным гражданам экстренно покинуть Киев и приближенные к нему города. У кого нет возможности выехать, позаботьтесь о своих близких, детях и пожилых людях.
І зверніть увагу, погрожують вони зовсім не Америці і не НАТО, як обіцяв Путін, а пересічним киянам.
Бункеров и запасов на всех не хватит, а возмездие будет очень серьезным и долго ждать себя не заставит.
І в цьому вся суть оцього гнилого русского міра. Б'ють лише по тим, хто завідомо слабіший. Візьмемо вже згаданий ракетний удар по енергетиці.
Менее часа назад закончился массированный ракетный, и не только ракетный, БПЛАшный налет российских войск на всю территорию Украины. Все удары наносились по энергоструктуре и Украины.
Попадание по объектам критической инфраструктуры в Запорожской, Одесской, Киевской области, Волынь, Винницкая область, Николаевская область. То есть сейчас введены графики экстренного отключения практически по всей Украине. В Одессе даже водоснабжение отключили.
Це ж історія, аби покошмарить виключно мирне населення, причому кровожерливість кремлівських маньяків реально шокує. Якщо раніше їм просто подобалось морозить дітей та пенсіонерів,
Они будут сидеть и без газа, и без света, и без всего. Они должны там и замерзнуть, и сгнить.
то тепер з усього вони спать не можуть без геноцида і масових вбивств. Інакше чим ще пояснить ось це? Тобто людожери свідомо випускають купу ракет по греблі Кременчуцької ГЕС. Навіть у відкритих джерелах нескладно знайти фотографії, на яких дамба тепер суттєво пошкоджена. І якщо її прорве, то місто у понад двісті тисяч населення просто змиє крижаною водою за одну лише годину.
Кременчук буде затоплено за годину у разі руйнування ГЕС. В зону можливого катастрофічного затоплення потрапляють центральна та правобережна частини міста Кременчук, село Мала Кохнівка в Кременчуцькій громаді, а також Потоки, Соснівка та Придніпрянське в Потоківській громаді.
І це нікого в Росії не зупиняє, та й на Заході стурбованих заяв про ескалацію ми не чули. Подумаєш, змиє величезне місто. Ну, подумаєш, десятки тисяч трупів. На Херсонщині таке вже було. І Росія не лише не була покарана, а й багато місяців поспіль звинувачувала у всьому Зе Се У.
Город затоплен. двенадцать населенных пунктов сейчас под угрозой затопления. Вода поднялась на десять метров. Началась массовая эвакуация людей с территории, которые контролирует Российская Федерация. Ну, то есть очевидно, что за терактом стоит вэ эс у.
На нас же вешается это как взрыв плотины. Хотя сказать, нами контролируемая наша ГЭС, потому что, что низменный берег как раз это левый берег, Херсон стоит на высоком берегу.
Их цинизм вообще зашкаливает, да, лишь бы обвинить Россию, лишь бы создать какой-то медийный эффект.
А давайте вгадаємо, у Кременчуці українці теж самі себе ракетами обстрілюють. І на російських каналах ні трупів мирних жителів, як за останні кілька днів у Сумах, Одесі та Глухові.
З вечора вісімнадцятого листопада Де Ес Ен Ес розбирає завали. Серед одинадцяти загиблих є одна дитина.
Ні історії про можливі жахливі наслідки прориву греблі в Кременчузі нема. Який канал не увімкни, скрізь мертва тиша, навіть Марго Симоньян вистав про дитячі труни не влаштовує.
Там каждый день гибнут люди, там погибли тысячи мирных граждан. Там у тысячи детей оторваны руки и ноги, тысячи детей похоронены в маленьких гробиках.
Очевидно ж, хлопчика і дівчинки з Сум на Алеї Ангелів точно не буде. Ну а мама, яку разом із дитиною вбив шахед, ніколи не стане на російських каналах глухівською мадонною.
Горловская Мадонна – это Во многом, не во всем, конечно, но во многом то, из-за чего я занимаюсь тем, чем я занимаюсь вообще.
Тобто, якщо вигідно на кістках потанцювати, то Останкінська падаль навіть історії десятирічної давнини пам'ятає. А те, що відбувається прямо зараз, пропагандисти вперто не помічають. Більше того, у них вистачає совісті заливати глибинному народу про те, що від російських обстрілів мирні люди в Україні не страждають. Угу.
То есть такой, с одной стороны, очень эффективный, жесткий и страшный по силе удар, и с другой стороны, никто не пострадал. Но это как бы такая работа ювелирная.
А всі прильоти – це виключно військові цілі. Ось навіть Петріот кинджалом в дев'ятсот п'ятий раз знищили.
Попадание по объектам критической инфраструктуры в Запорожской, Одесской, Киевской области, Волынь, Винницкая область. Попадание в Патриот, причем с англоязычным экипажем или расчетом.
І ти слухаєш це все і хочеться закричать: «Агоу, скільки можна?» Ну, зрозуміло, що холопів на диванах треба якось бадьорить, але вже свіжі фейки придумали б чи що? Просто навіть найвіддаленіші від війни люди вже знають, приховати знищення З Р К у великому місті просто неможливо. Ось так детонує Петріот після реального влучання у Сергіївці Донецької області навесні цього року.
Впечатляющие кадры точного попадания в центр колонны из нескольких машин и мощнейший взрыв с детонацией ракетного топлива и самих боевых частей ракет. Важно отметить оперативность атаки на вражеский комплекс.
Звісно, момент страшний і неприємний. Але таке варто показувати, щоб помножити на нуль нові фейкові перемоги російської армії. Чи може хтось дійсно думає, що в чотиримільйонному Києві, де у кожного в кишені телефон, щось подібне можна приховати?
Попадание в Патриот, причем с англоязычным экипажем.
Проте з усього пропагандистам пруфи і не потрібні, все одно глибинний народ у будь-яку дичину повірить. Ось чому на федеральних каналах що не новина, то свято. Клац язиком, і американські З Р К горять. Ще раз клац, і в Буковель ракети нібито прилітають. Більше того, вони там навіть Зеленського мало не вбили.
Были прилеты, ну, мало того, что по Западной Украине, но и Закарпатье, куда, в принципе, никогда не прилетало. В том числе отмечают, что якобы где-то в районе Буковели кто-то важный там находился, и, видимо, его посетили ракеты. Там любит Зеленский находиться. <laughs> Ну, не знаю, связано это с Зеленским или нет, но то, что туда прилетело, это, конечно же, было неожиданно.
І нікого в Росії не хвилює, що ракети пролетіли Буковель, а не прилетіли в Буковель. Більше того, є навіть відео, де Еф шістнадцять спокійно летить за ракетою, щоб закошмарити її десь подалі від житлової забудови.
І це відео, до речі, це ще один величезний привіт фанатам покричать про потужну відповідь Росії та світову війну. Ми вам зараз нагадаємо, що пропагандісти говорили про еф шістнадцять.
Они решили эф шестнадцать. Дали разрешение там странам поставить. Но мы же сказали, что для нас это обозначает, что каждый взлет эф шестнадцать мы рассматриваем как начало ядерной войны. Значит, какой будет наш ответ? То есть мы будем вынуждены применить тактическое ядерное оружие по местам взлета? И не только.
Що там, Соловйов, як справи? Ось, будь ласка, відео еф шістнадцять літає. Тобто знову гумовим фалосом дехто по голові отримав. Причому цей хтось наполегливо вдає, що нічого страшного і не сталося. Подумаєш, ноги об червоні лінії витерли, Росії не звикать. Тому ще раз передаємо привіт усім фанатам вже лайливого слова «ескалація». Просто непристойно вже вестись на путінський блеф. А ще найпристойніше – розповідать про можливі переговори із маніяком-вбивцею. Це ж те саме, якби з живим Чикатіло хтось вирішив на переговори сходить. Очевидно, що така публіка розуміє лише силу, і саме над цим варто задуматися, поки Путіна ще можна зупинити чужими руками. Інакше згодом доведеться відводить очі і вирішувати, а чи дійсно потрібна НАТО, скажімо, Польща, щоб за неї воювати.